Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Юлія, я логопед. І сьогодні хочу показати вам ігри для дітей від трьох років, які розвивають пам'ять, увагу, дрібну моторику та підсумковий захват. Перша гра – розвиток підсумкового захвату. Дитина обирає картку. Є різні рівні, в мене найлегший, та за допомогою пінцетів потрібно викласти малюнок. Це не так легко, як здається. Як тільки малюночок викладений, потрібно натиснути на дзвіночок. Гра розрахована для двох гравців. Наступна гра розвиває логіку та знання геометричних фігур. Дитина обирає картку та викладає за зразком. Для більш високого рівня можна заховати потім картку, а дитина викладає по пам'яті. Наступна гра на розвиток міжпівкулевих зв'язків та дрібної моторики. Дитина обирає картку і надягає шапочки на пальці. Найскладніший рівень – це коли дитина одягає шапочки на дві руки. Коли шапочки вдягнуті, то дитина натискає на колокольчик. Завдання виконано. Також можна грати і для двох дітей. Пробуйте, і у вас все вийде.